Алюмінієва гусятниця Lessner зі скляною кришкою, кришка з високим бортиком з перфорацією. Бортик ставиться зі сторони носика для виходу пару, і також можна зливати воду і доливати. Нижня частина йде як гриль, антипригарне покриття має, дно індукційне, підходить до будь-якої плити. Ручки з литого алюмінію, можна ставити в духовку на будь-яку плиту. Також через оцю кришку, через оцей отвір можна доливати воду всередину, не знімаючи кришки. А через цей носик можна доливати і воду, і олію за необхідності. Можна смажити, тушкувати, варити будь-які страви. Плов, голубці, перець фарширований, будь-що.